Сьогодні у випуску дивіться: майбутнє країни, що очікує на нового гаранта та до чого готуватися українцям.
Нам треба вийти на перемир'я, яке не дозволить, щоб відбувалися якісь бойові дії, через які гинуть люди. Це, напевне, завдання номер один.
З порушеннями, але незначними. Як пройшов другий тур виборів президента у Кривому Розі?
В результаті було складено 4 адміністративні протоколи та порушено одне кримінальне провадження.
Через каміння річки та підвісні мости у Кривому Розі пройшов біговий марафон. Подробиці цих та інших новин далі. Мої вітання усім. Про головні новини дня готові розказати кореспонденти Першого міського. Все найцікавіше просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Центр виборчкому опрацював всі електронні протоколи по Україні. Результати майже не відрізняються від даних національного екзитполу, який оголосили ще вчора. За Володимира Зеленського проголосувало трохи більше 73% виборців, за Петра Порошенка майже 24,5%. Трохи більше 2% бюлетенів названо недійсними. В цілому вибори президента в Україні відбулися демократично та без гучних порушень. Про це вже заявили як міжнародні, так і вітчизняні спостерігачі. Що очікує на нового гаранта та до чого готуватися українцям? Подробиці на початку випуску.
Продовження нормандського формату та перезавантаження мінського процесу. Після оголошення даних національного екзитполу Володимир Зеленський повідомив, чим буде займатися першочергово на посту президента. Крім цього, наступний гарант внесе до Ради законопроекти про імпічмент та скасування депутатської недоторканності. Також серед найближчих планів скоротити штат адміністрації президента та перенести президентський офіс, можливо, навіть на околицю столиці.
Я хотів би, щоб не було трафіку в Києві. Тому я хотів би знайти таке місце в Києві, а може біля Києву, щоб не було якихось там кортежей. Я хочу позбавитись в цілому від кортежей.
Поразку визнав, але в політиці залишиться. Петро Порошенко привітав Володимира Зеленського з перемогою та навіть заявив, що готовий у будь-який час допомогти порадою наступному гаранту. Водночас Порошенко оголосив, що в політиці після завершення своєї каденції залишиться та буде в опозиції до Зеленського.
Наша команда Має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом вибороли в надзвичайно складних умовах за ці 5 років. Захистити європейську і євроатлантичну стратегію.
А от експерти наразі в очікуванні, якою буде співпраця Володимира Зеленського після інавгурації з нинішнім складом Верховної Ради. Мовляв, якщо наступний гарант планує ухвалення тих же законопроєктів про імпічмент та зняття депутатської недоторканності, потрібно мінімум 226 голосів. Нинішня коаліція, на думку політологів, підтримувати Зеленського не буде. До можливості розпуску парламенту експерти ставляться скептично.
Не співпрацювати з парламентом – це створювати собі проблеми, ну, грати на тому, що це непопулярний орган влади, і типу, вимагати його переобрання і ігнорувати його, ну це ж ти сам себе позбавляєш можливості за ці 6 місяців щось зробити.
Питання миру на Донбасі та повернення Криму – одні з найголовніших завдань, які стоятимуть перед президентом Зеленським. Саме до цього буде прикута найбільша увага самих же виборців, наголошують політологи. Якою ціною наступному президенту вдасться повернути окуповані території України та чи вдасться взагалі, питання відкрите.
Нам треба вийти на перемир'я, яке не дозволить, щоб відбувалися якісь бойові дії, через які гинуть люди. Це, напевне, завдання номер один. Чи зможе це зробити Зеленський без, як він каже, компромісів? Не факт. Бо місяця десь 3-4 назад я вважаю, що CNN геніально з цього приводу сказала, що ніхто в світі не знає, що зробить і буде робити Путін.
Перші рішення Володимир Зеленський у якості президента може ухвалювати після інавгурації. Точної дати поки немає, але в його штабі очікують, що це відбудеться 28 травня. До того часу чинним гарантом залишається Петро Порошенко. Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.
Майже 70% саме таку явку виборців зафіксували у другому турі президентських перегонів у Кривому Розі. Найактивнішими стали виборці 31-го округу. Тут явка склала майже 70%, на 32-му майже 69%, на 33-му трохи більше 68%. Загалом явка виборців у Дніпропетровській області склала 66%. В цей час по місту правопорядок забезпечували більше 7 сотень співробітників поліції. Скільки та які зафіксували в день голосування порушення, дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Процес голосування в Кривому Розі пройшов практично без суттєвих ексцесів, хоча й перше порушення на виборчих дільницях почали фіксувати буквально зранку. Так от деякі містяни прийшли на ДВК в нетверезому стані.
О 8:10 до нас прийшов виборець у стані алкогольного оп'яніння. Він поводив себе неадекватно та заважав виборчому процесу. Тому я вимушена була викликати працівника поліції для того, щоб він не заважав виборчому процесу.
Під час видачі бюлетенів в Саксаганському районі на одній з дільниць містянин в реєстрі людей побачив напроти свого прізвища чужий підпис. Про це він повідомив спостерігачів. Незважаючи на запевнення членів комісії, що це була помилка, був складений відповідний акт із фіксацією порушення.
Вы не можете объяснить, да?
Я, честно, я вам не скажу.
Как так получилось?
Просто у меня уже прошло более тысячи человек.
Я понимаю, но я же вам еще раз говорю, подпись вообще не похожа ни на одну на листочке.
Я как бы вам, ну, не смогу по этому поводу сказать. То есть лично мы не выдавали там конкретно там человеку какому-то другому или с целью там, чтобы что-то там выдать кому-то еще.
То есть вы могли выдать бюллетени? И вы объяснить не можете, как так получилось.
Да, я не знаю, как так получилось. Может быть, из-за невнимательности, скорее всего.
А ось в Металургійному районі біля трампарку стався курйозний випадок. Одна з містянок прийшла на вибори, але з невідомих причин пошкодила свій бюлетень. Опісля не здала його, а спробувала винести цінний папір за межі дільниці. Шлях їй перегородив голова ДВК та співробітники поліції. Після цього жінка не вирішила зробити щось кращого, окрім спробувати з'їсти бюлетень у всіх на очах.
Избиратель испортила бюллетень, подошла, хотела заменить его. Я предложил ей заменить бюллетень, сдать испорченный и получить новый. Она хотела с ним выйти. Когда мы ее пытались остановить вместе с полицией, она его пыталась прожевать.
Ці та інші надзвичайні випадки на ДВК оперативно фіксували правоохоронці, які в день виборів чергували у посиленому режимі. Загалом в Кривому Розі за порядком виборчого процесу пильнувало більше 7 сотень поліціянтів.
21 квітня до поліції Кривого Рогу надійшло 57 заяв та повідомлень про ймовірні порушення виборчого законодавства. Кожна заява поліцією відпрацьовувалася. В результаті було складено 4 адміністративні протоколи та порушено одне кримінальне провадження. А саме, адміністративні протоколи були складені на двох чоловіків, які перебували на виборчій дільниці у стані алкогольного сп'яніння. Ще один чоловік був притягнутий до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство та жінка за агітаційну роботу.
Поліції відзначають, що в порівнянні з першим туром суттєво зменшилась кількість звернень, пов'язаних із відсутністю людей в списках виборців. Це пояснюють тим, що містяни заздалегідь перевірили себе на предмет наявності у виборчих реєстрах. Олександр Фефілатів, Данило Міхеєв, Олег Єрмолінський, Максим Бовчалюк, Роман Кравченко, Микита Бондаренко. Перший міський.
До армії більше 80 призовників з Кривого Рогу відправилися служити до військових частин України. Це молоді люди віком від 20 до 27 років. Весняний призов затягнувся у зв'язку із другим туром виборів. Він мав стартувати 1 квітня, і вже 8 числа місяця захисники повинні були їхати на службу. Однак відправку відклали до 22 квітня, щоб кожен міг проголосувати.
Сьогодні у нас
Відбулася перша відправка в місті. Призовна кампанія почалась з 1 квітня, але в зв'язку з виборами нам перенесли терміни відправок, і сьогодні перша відправка у нас поїхала. За Кривий Ріг ми відправили 82 чоловіка сьогодні.
Спочатку призовники прибудуть до Дніпра в обласний збірний пункт. Там вивчатимуть їхні особисті справи, після чого чоловіків розподілять до військових частин по всій Україні. Це і перший полк президента, і бригада охорони Генерального штабу, сухопутні та прикордонні війська. Початок нового життя без смерті та відкриття райських врат. 21 квітня католики Кривого Рогу та всього світу відсвяткували Великдень. У цей день у костел Успінської Пресвятої Діви Марії прийшли близько сотні вірян. Католицька Пасха – це одне з головних церковних свят, адже воно уособлює Воскресіння Христа. Відвідала богослужіння і наша Анастасія Богдан.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя Святому Духові, нехай будуть з усіма вами.
У костелі Успіння Пресвятої Діви Марії в день католицького Великодня чимало людей. Святкове богослужіння розпочалось о 6 ранку. Прийшли як і діти, так і дорослі. Адже Слово Боже – це те, що повинен слухати народ, говорить настоятель парафії.
Ми сьогодні розпочали цей день, вже так насправді вчора вночі, коли зібралися на пасхальній вігілії, тобто напередодню вже вночі ми святкуємо вже Пасху. Велика літургія, під час котрої багато чуємо Слова Божого, освячується вогонь. Також цього дня, цієї ночі також освячується хрестильну воду. Хтось, хто готовився до хрещення, приймає хрещення.
Це Яна. Жінка зі своїми дітьми приходить кожної служби до храму та не упускає жодної можливості помолитися.
Ми приходимо помолитися за це, за благо інших людей. І вважаємо, це треба робити кожен раз.
Тепер найголовніше свято року – Великдень, чекають християни. Святкуватимуть його вже цієї неділі. Анастасія Богдан, Микита Бондаренко, Перший міський.
А православні криворіжці 21 квітня відзначили Вербну неділю. Цього дня Ісус Христос увійшов до Єрусалиму. Люди вітали його як царя і устеляли шлях пальмовими гілками. Тому вербну неділю називають ще пальмовою у деяких країнах світу. В Україні прийнято цього дня освячувати гілки верби з молодими бруньками, які вважаються оберегом від хвороб та неприємностей. Крім того, люди вірять, освячена верба допоможе зберегти в оселі щастя, любов та благополуччя.
Для меня это как бы семейный такой праздник, отмечаем его с детства. Вот. Мы не так часто ходим в церковь, но хотя бы надо немножко уделять не только себе, но и Богу, я так думаю.
Цього дня віряни у своїх молитвах просять Господа про зцілення та прощення. Освячені гілки верби парафіяни зберігають протягом року у своїх обійстях, а додому після служби вертаються із вже піднесеним настроєм в очікуванні Воскресіння Христового. Флора і фауна на монетах України. У Кривому Розі відкрилася нумізматична виставка з приватної колекції Сергія Асмолова. Експозиція присвячена Міжнародному дню землі. Нацбанк випускає серію монет «Флора і фауна» з 96-го року. Все, аби привернути увагу людей до вимираючих видів рослин. Колекція Асмолова налічує більше 30 пам'ятних монет. Їхня номінальна вартість – 2 та 5 гривень. Виставка поділена на блоки – флора, фауна, зоопарки та заповідники. Побачити експонати можна до 14 травня в історико-краєзнавчому музеї.
Мы решили, скажем так, нашему городу подарить некоторые минуты знаний для того, чтобы люди нашего города могли бы увидеть прелести, которые на сегодняшний день выпускает наш монетный двор. Мне приходилось видеть не на одном монетном дворе производства, поэтому я хочу сказать с уверенностью и четко. Монетный двор Украины на голову выше, чем монетный двор в Словакии, в Кремнице.
Незвичайний марафон через каміння, річки та підвісні мости. Саме так пройшов у суботу унікальний WHITE STONES Trail. Це перший із трьох забігів, який цього року організували Ukrainian Bike Family разом із компанією Metinvest. Учасники з 26 міст України у повній мірі побачили красу карачунів. Найдовша дистанція склала 48 кілометрів, найкоротша – 2. Як пройшов забіг та з якими враженнями учасники перетнули фініш, розповість Галина Ганзенко.
Складні тропи та неперевершені краєвиди – це біговий марафон WHITE STONES TRAIL. Перший з трьох забігів по промисловим ландшафтам, які цього року стануть спортивною візитівкою Кривбасу.
А маршрут у нас очень интересный. Он проходит лесными тропами Карачуновского лесного массива вдоль Карачуновского водохранилища. Потрясающие виды, потрясающие тропинки, спуски, подъемы, широкие дороги каменистые, как здесь, узкие тропинки, чаща лесная есть такие, что пробираться сквозь колючки даже надо.
На першому етапі подолати трасу біля Карачунівського кар'єру спробували і професіонали, і ті, хто лише почав займатися спортом.
Вообще я решил бежать спонтанно, я до этого вообще не бегал никогда, в принципе. И до марафона я бежал 4 раза. Максимальный мой километраж это был 6 километров. И вот друзья с работы предложили мне попробовать пробежать 12 километров. Но то, что это был трейл, я не знал. И для меня это большой сюрприз оказался. Но, в принципе, очень клево, классно, я очень доволен.
Близько 500 учасників з 26 міст України бігли на різні дистанції. Найдовший маршрут – 48 кілометрів, а найкоротший – 2. Наймолодшим спортсменам всього по 9 років.
Заинтересовался. Первый раз в таком участвую, там, полумарафон, да, там, или пускай там дистанция небольшая, это было 2 километра, но все равно маршрут интересный, своим не просто по кругу как бы бежать, а своими подъемами, спусками, типа, горными пейзажами, там, красиво. Ну, попробовал, занял второе место. Я считаю, там, достойно до первого раза.
Масштабні спортивні події відбуваються в Кривому Розі не вперше. Такі заходи проходять завдяки фінансовій підтримці компанії «Метінвест». У цьому році допомагає з координацією громадська організація «Криворізька фундація майбутнього». Чим оригінальніший формат, тим більше учасників, зазначають організатори. Деякі з них самі прийняли участь у трейлі.
И это радует, что компания «Метинвест» поддерживает такие предприятия. Сегодня здесь участники из предприятий Кривого Рога, из Запорожстали. Поэтому это круто. И пришли сюда не только сами участники, но они все привели с собой болельщиков, детей. Это, можно сказать, семейное мероприятие. Каждый сегодня сможет показать свои силы, пробежаться по лесным тропам, по карьерам. Поэтому тут у кого победа над собой, у кого победа за результатом. Я считаю, что почаще нужно такое организовывать. Это замечательно.
В місті пишаються такими подіями, адже вони дозволяють познайомитися з Кривим Рогом з іншого боку – спортивного.
Перш за все, це дійсно спрага наших містян, спрага гостей з інших міст долучитися до заходу, який надихає на здоровий спосіб життя. Це перше. По-друге, Ще раз хочу сказати, що місто Кривий Ріг завжди приймає дуже велику кількість гостей із інших міст на наші спортивні змагання.
За словами організаторів, вже влітку до Дня металургів і гірників на спортсменів чекає новий забіг, ще цікавіший та нестандартніший. Подробиці про захід можна буде дізнатись на сторінці Метінвест Кривий Ріг у Фейсбук. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
По той бік екрану в день другого туру виборів президента України Перший міський організував 16-годинний телемарафон. У студії телеканалу побували більше 30 гостей, а кореспонденти інформували містян про хід голосування з виборчих дільниць з моменту їх відкриття. Про те, як пройшов другий тур президентських виборів на Першому міському, розповість Данило Міхеєв. Телемарафон на Першому міському триває. Я рада вітати усіх, хто приєднався до нашого ефіру. Доброго ранку, Саша.
Доброго ранку.
Я вас вітаю.
Здравствуйте.
Доброго вечора.
Добрий вечір вам. Вітаю вас сьогодні в студії.
І так 16 годин поспіль. Юристи, депутати, громадські активісти, психологи. Тільки актуальні теми.
В класичному розумінні дебатів саме дебати можуть змінити думку, так, осіб, які не визначилися. Це дуже гарний інструмент саме визначитися тим особам, які хочуть голосувати, але ще вагаються.
Свіжа аналітика та прогнози.
Дуже складно орієнтуватися на заяви членів штабу не варто, оскільки підписувати закони, ухвалювати рішення буде сам президент, а не члени його команди.
І, звісно, порівняльний аналіз.
Зараз ці ризики зменшені, звичайно, набагато. Є вже запас міцності, є армія, є гроші, є суспільство і так далі. Тобто тому, хто буде, зараз набагато простіше, набагато легше.
А ось так журналісти Першого міського повідомляли про порушення та хід голосування у другому турі виборів, аби кожен глядач телемарафону міг отримати найсвіжішу інформацію з місця подій.
Поряд зі мною зараз знаходиться людина, яка звернулася до редакції нашого телеканалу та стверджує, що його батькові, який помер 17 років тому, надійшло запрошення на вибори, та він навіть є у реєстрі.
Так, бажаючи першою дізнатися про результати голосування у Кривому Розі, кореспондент Галина Ганзенко провела цілу ніч в окружній комісії.
Спочатку може скластись враження, що журналісти нічого такого особливого і не роблять на виборах, але насправді наші знімальні групи працюють навіть не з 8, а з 7 ранку і до ранку наступного дня. Ми їздимо на всі порушення, деякі навіть фіксуємо самі. І я вважаю, що робота журналіста на виборах робить їх об'єктивними та прозорими.
Не меншу частину роботи виконує вірний напарник кореспондента – відеооператор. Він відповідальний за те, щоб інформація від журналіста до глядачів телемарафону дійшла якісно і у повному обсязі. Зображення, звук, сигнал. За цим усім він має услідкувати, що під час прямого ефіру особливо складно.
Робота з кореспондентом то є велика робота, яка починається ще з каналу. І ми є одною командою, повинні вчасно підключитися до прямого ефіру та відзняти матеріал для того, щоб швидко видати його в новини.
Та не лише новини транслювалися із залитої світлом студії. До участі у телемарафоні були запрошені три десятки гостей. Тримати темп розмови та отримувати експертні думки – цим без проблем впоралися наші ведучі. Винятком не став і Владислав Новіков, хоча цю професію почав пізнавати не так давно.
Витратив час вночі, щоб записати питання для наших всіх гостей. І це, мабуть, самий класний період, коли ти вночі пишеш ці питання, тому що саме тоді народжуються круті, класні ідеї. Ну, мені здається, питання були дуже добрі.
Прямі ефіри без гостей не обійшлись би. Високу оцінку роботі Першого міського дали і представники інших ЗМІ, які зазначили важливість багатогодинного телемарафону для інформаційної обізнаності виборців.
Дуже потрібний такий телемарафон. І я з задоволенням його дивлюся сьогодні. Ну, тільки там кудись пішов, поголосував, ще кудись в магазин відійшов, і в мене весь час, і думаю, мабуть, в багатьох включений Перший міський телеканал.
Ми супроводжували хід голосування з 8 ранку, коли відкрились дільниці, та до опівночі. Ми першими повідомляли підрахунок голосів на окружних комісіях. Ми розповідали не тільки, як треба голосувати, а й висвітлювали порушення. Ми успішно провели телемарафон «Вибори 2019». Ми – головний телеканал Кривбасу. Данило Міхеєв і весь Перший міський.
І ми продовжуємо слідкувати за подіями і після виборів. Найактуальніші новини та свіжа інформація на сайті Першого міського та на сторінках каналу у соцмережах. А у мене все. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.